І всім привіт! І з вами, як завжди, я Мандаринка. І сьогодні я буду проходити ось такий ось tower. Зараз ось тут от так от стрибаю, і я знаю, можна не отуди от, а ось так от крутитися. І ой, майже, майже. Ну, зараз покажу як. Ось так от можна. Оп. Крутимося, крутимося, крутимося і. І не вийшло. А не вийшло, ура! І ось так от. І ми ось тут не проходили. Це дуже класно. А далі я не знаю ніяких таких секреток. Ну, може, якусь знайду. Не знаю. Ось тут я проходжу. Якщо ви хочете, щоб я ще щось знімала, пишіть в коментарях. Якщо хочете, можу зняти, як ми гуляємо в Брукхевен. Ну, я таку придумала ідею. Як ми гуляємо в Брукхевен, і ви ховаєтесь, а я вас шукаю в якомусь місці. Пишіть, ну, якщо ви хочете це або щось інше. А я буду зараз проходити. Ось так у мене вже виходить. Ой-ой-ой, головне зараз не померти, бо буде дуже не класно. А зараз я вже на п'ятдесят третьому чи п'ятдесят п'ятому. Ось так от стрибаємо і сюди. сімдесят. І коли ось тут жовта штучка, то треба тут не зразу стрибати, а дивитися, чи... Ой, не можу. Дивитися, чи ось та от штучка прийшла. Якщо так, то можна вже стрибати на неї. А якщо ні, не треба, бо ти впадеш. Я один раз думала, можна просто так і туди перекотитися, і просто впала. Це так було не класно. Я його перший раз проходила. І впала, і ніколи більше не проходила. Ну, мені цей tower подобається, він класний. Тут так само треба ж чекати. Я майже біля виграшу. Оп.
І отак от можна. Ого, скільки там людей на, на початку. Я одна на, на кінці. Зараз майже я пройшла і все сто. А зараз м, треба просто стрибнути і все. Я тут. Дякую за е, ваш перегляд. І якщо можете, то поставте лайк. Вам не важко, а мені приємно. І всім бувайте! Па-па!